Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Знаходимося на центральному ринку нашого міста. Вирішили придбати дещо молочне. Тож разом з вами підемо і глянемо ціни на сир, творог, сметану та яйця. Друзі, нагадуємо, не забувайте заходити на канал, ставити лайки та коментувати. Прямо зараз зайдіть, напишіть коментарі та поставте лайк. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також на нашому каналі є багато нових цікавих відео. Заходьте та дивіться.
Знаю, моїй дружині дуже повезло, а вам не повезло, що я тут працюю.
А скажіть, скільки творог?
вісімдесят.
Давайте сотку.
То у вас жирний чи не жирний?
Не жирний, зі школи.
А, не жирний, вісімдесят, добре. А скільки сепараторна сметанка?
сто вісімдесят.
вісімдесят, так?
сто вісімдесят.
А, сто?
А ще
сто вісімдесят. А творог? А яйця? Скажіть, а скільки сметана?
двісті.
Значить, сто півлітри, так?
Так.
Да? Угу. А у вас сметанка скільки?
двісті.
Так само, да? Так. А скільки сметанка?
сто вісімдесят.
Угу, по дев'яносто, да? А, а творог?
сімдесят.
Не жирний. Так. А яйця сорок. <laughs> Так як скрізь.
п'ять.
сорок п'ять.
Яка ціна сметани? сто вісімдесят.
Так само, да? Угу. А ваша сметана скільки?
Дня.
Сметанка скільки?
А сто вісімдесят.
Так само, да? Скажіть, а скільки сметана?
сто вісімдесят.
дев'яносто. А творог?
Творог майже заказаний, бо я сьогодні менше менше маю.
А сметанка скільки?
двісті гривень.
Але обалденно.
Добре.
Обалденно. Не те, що добре, обалденно. Знаєте, що таке обалденно слово? Попробуй.
шістдесят п'ять літрів гладишкова. п'ятдесят п'ять.
Скільки сметана?
сто вісімдесят.
По дев'яносто, да.
Сепараторний сто двадцять гладишкова.
А творог такий теж нічого вроді.
сто вісімдесят. Гладишковий сепараторний.
Чесно, не розумію.
Це не жирний по вісімдесят.
Ну, хіба там якісь випічки.
Так, не жир.
Скільки ваша сметана?
двісті.
двісті гривень, да? Скільки то ви казали?
сто вісімдесят, я весь час сливкова.
А за вісімдесят не буде?
А він по двісті.
За вісімдесят.
Ні, я ж не по двісті кажу, і не набовтана.
Ну, дев'яносто виходить, да?
Так. Робите то і то, а то ось вісімдесят.
А гладишкової немає?
Я не маю.
А у вас вона однакова?
Та, та раніше перегонена густіша, бо дехто хоче густішої.
Ну, давайте цю.
Тако, візьмі собі пальчика підстави.
Є.
Бо мої, мої не пробують, я вже тридцять років їжджу, вони знають сметану.
О, Боже.
У мене не на бота, ні, бо вже, бо вже тут водою розводять.
Мені вроді ота краще. Ну, давайте тоді.
Ну беріть то.
Давайте цю.
Ну, сепаратор мій сир гатить по сто тридцять і каже, я кажу, то ж в тебе з цукром. Не хочуть їсти солодкого, то кислого, то хай їдять цукор. Ні, в мене є вон по сто, є по вісімдесят, і все, а то вже все і забрав. Я й мала гладишковий, але вже забрав.
Вона ще ж трошки пригусне, да?
Що ви кажете?
Трішечки загусне.
Загусне сметана вам. Я от дивіться, бачите, що для того, бо хочу тричої. А для того, як перегониш раніше, вона загусає. А зараз біда з тим світлом. То світло відключає.
Да.
То, то там що чуть-чуть має, але вона не кисла, і сире не кисле. Що я вже дуже тридцятий рік їжджу, я вже й не хочу.
Ви тут завжди, да?
Так, отут стою. Я не люблю тих грошей.
О, дякую. Все, спасибі вам. Придбали сметанку за дев'яносто гривень. Сьогодні не дуже багато людей, продавців небагато. Ціни, в принципі, такі ж, як на всіх ринках. Творог коштує по сто, по вісімдесят, яйця по сорок. А молочко скільки?
двадцять п'ять
А, двадцять п'ять півторачка.
літра.
А літра? Молочко двадцять п'ять гривень літра. Ось такі ціни. Цибуля тридцять п'ять, морква шістдесят п'ять, буряк шістдесят. Огірочки сорок п'ять домашні.
Слухай вас.
Черешні
Черешенька сорок. Пробуйте, дуже смачна черешенька.
сорок.
Сьогодні рано рвана.
Зараз.
Пробуйте, пробуйте.
Сьогодні ринок насичений, дуже багато продавців.
Черешня по п'ятдесят.
п'ятдесят черешні. Скільки порічка?
сорок кілограм.
сорок кілограмів дорого. Це вишні чи черешні?
Вишні це, а черешня це по п'ятдесят і те, і те.
Ти не маєш, е, маєш де написати? Ні.
І молоді бурячки є. А малина скільки малина?
Малина п'ятдесят гривень кілограм.
п'ятдесят кілограмів. Ну, яка ця гарна, велика. О, а скільки такі черешні ваші?
шістдесят, п'ятдесят.
Скільки полуниця?
п'ятдесят п'ять полуниця.
Скільки чорниця?
сто гривень.
Полуничка.
п'ятдесят п'ять.
А чорниця?
Чорниця по сто.
двісті тридцять. А тут скільки черешень?
Не знаю, від хата дядь.
Скільки черешня така?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Ну, смачно, да. Скільки черешня?
Черешенька по п'ятдесят, пробуйте, це свіжа
Горох.
двадцять п'ять.
Черешня.
п'ятдесят. Пробуйте домашнє, дуже смачно.
М'ясиста така, да? Бо така симпатична. О, дякую вам. Гарних продажів.
На здоров'я. Їжте на здоров'я.
Огірки такі гарні, не знаєте ціну?
шістдесят вроді чи ні?
По шістдесят.
По чим огірки?
Щось подорожали трішки огірки, да?
Холод там менше почали рости.
А, все, дякую вам. Гарного дня. Помідори шістдесят п'ять гривень.
Клубника ваша. Дідочко, клубника яку ціну? шістдесят.
Дуже-дуже всього багато є. Дуже все гарне таке. Домашнє. А скільки зелень?
По вісім гривень. Салатик.
вісім гривень.
Беріть домашній салат, рано вирваний.
Помідори п'ятдесят п'ять, картопля тридцять.
Оль, давай цю по тридцять, Олечка.
А картопля скільки?
Кабачки, наприклад, все. тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять і п'ятнадцять. Картоплі, то я тут стою, це мій коньок, якщо чесно, картоплю. Так, молодець.
шістдесят.
А скільки смородина?
сорок п'ять кілограм.
Це скільки? Ну, вроді ціна нічого. Можна одну попробую?
Пожалуйста.
Чи солодка? Я це думала, може рано її брати поки.
До двадцять п'ятого. Все.
Пізніше вона солодша.
Але взяв деньги.
Але вона обсипається, чи не піде.
Такі гарні черешні.
Подивитесь, сумочка, все я вам
Ммм, які добрі.
Да?
довіряю.
А по чому черешні такі? По сто такі гарні черешні.
Беріть, пробуйте.
А ви попробуйте, які вони смачні.
Я знаю.
Ммм, спеціально.
Трохи дорого, так, сто гривень.
А що то за черешня така?
Завершився невеликий огляд е, центрального ринку, цін на молочну продукцію. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте, заходьте та підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо.